День молоді – це гарна нагода поговорити про проблеми. Саме тому обласні чиновники вирішили не влаштовувати концертів чи масових святкувань, а з'ясувати, що ж насправді потрібно молодим. Відповідь на це запитання повинен дати інтерактивний марафон. Він пройде 26 червня. Висловитись про наболіле зможуть молоді люди зі всіх населених пунктів області.
Збереться молодіжний актив сільський. Ну, якщо він є. Якщо представники місцевої влади зможуть це зробити. Вони підключаться до спілкування, вони будуть на зв'язку з районами, з районними відділами управліннями відповідними. Вони підтримуватимуть таким чином зв'язок. Райони, відповідно, будуть підтримувати зв'язок з центром управління польотами тут у Рівному.
Тут усі пропозиції сіл, міст та містечок узагальнять. 27 червня безпосередньо на День молоді у Рівному зберуться представники районів. Їхнє завдання – виокремити найбільш важливі соціальні проблеми молоді нашого краю.
Цей форум дасть можливість для молоді всієї області висловити свої наболілі проблеми, висловити бачення майбутнього, ну, показати реально, що хвилює молодь у містах, що хвилює молодь у селах. Тобто реально, що молодь хоче бачити, яке вона хоче бачити своє майбутнє.
Ще одне завдання інтерактивного форуму – зрозуміти, що ж собою являє молодіжний рух на Рівненщині. Якщо з обласним центром все більш-менш зрозуміло, то ситуація в глибинці, як з'ясувалося, невідома нікому. Орест Гринюк, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».